Бюджет Тернополя прийняли сьогодні депутати міськради. Головний фінансовий документ міста на двісті два мільйони, а це на двадцять чотири відсотки більший від попереднього. Вперше за останні роки стовідсотково забезпечили зарплатами бюджетників, виділили на дев'яносто шість мільйонів гривень більше на потреби житлово-комунального господарства. Бюджет вирішить багато проблем, які є в місті, і покращить роботу не лише в сфері житлово-комунального господарства, а й в медицині, освіті, спорті, культурі, каже міський голова Сергій Надал, бо ці галузі на підтримці місцевого бюджету.
Бюджет є збалансований. Загальна сума бюджету становить один мільярд шістдесят шість тисяч гривень. Це на двісті два мільйона або на більш ніж на двадцять три відсотки більш ніж бюджет попереднього року, що дає нам можливість говорити з впевненістю про те, що ми зможемо профінансувати всі сьогодні основні ті напрямки життєдіяльності міста, які потребують нормального функціонування. Вперше за багато років, я вже говорив, ми виділяємо значну суму коштів на реконструкцію і капітальний ремонт житлово-комунального господарства. Ми повністю гарантуємо роботу всіх бюджетних установ.
Через загострення ситуації в країні в бюджеті передбачили понад два мільйони гривень на обороноздатність міста. Серед іншого мова йде про заходи своєчасного оповіщення населення, ремонт бомбосховищ та укриттів, індивідуальний захист та самооборону.
В даному бюджеті передбачено два і сім мільйона резервного фонду у разі, якщо би дійсно ситуація ем, йшла не до покращення і нам треба було створювати так звані пункти оборони міста для того, щоб можна було привести у відповідність всі споруди захисту для населення.
Також депутати затвердили програму енергоефективності, енергозбереження, термомодернізації будівель житлового фонду Тернополя, програму реформування і розвитку житлово-комунального господарства, внесли зміни до програми розвитку міського електричного транспорту та автоматизованої системи оплати проїзду та обліку пасажирів. Розглянули й ряд інших господарських та земельних питань.